Болт вводить нові приколи. Там 1 кілометр подачі в тебе є, в тебе 20% комісія. Більшість водіїв захотіла працювати по Болту чи ні?
Я тобі більше скажу, зараз Болт дуже жорстко блокує всіх водіїв по причині відмін по заказам. Не знаю, що це за нововведення, але зараз ну, дуже багато водіїв, які будуть заблоковані за те, що вони не беруть замовлення. Це дуже погано, тому що водії не зможуть працювати в Болті. Прийдеться їм переходити в Уклон. Тобто в Уклоні там за відміни завжди була там блокіровка, менше карма. А в Болті такого не було. І зараз в Болті із-за того, що сипляться замовлення, тобто ти навіть їх там не приймаєш, ти дивишся в ефірі, і навіть якщо ти їх пропускаєш, тебе починають блокувати. Ну, це херня якась, я не знаю, треба якось або міняти програму, або щось зробити, але думаю, це трошечки неправильно. На що у нас найкращі умови, цікаво, робота 50 на 50 на Камрі, Пріусах, Королах, з компенсацією палива, приходьте з лояльним графіком роботи. І якщо ви постійно хочете працювати, для вас будуть найкращі умови в Україні. При виконанні плану кілометража ви отримаєте 50% від каси і повну компенсацію палива.